Що обговорювали міністр оборони України Уміров з міністром оборони США Остіном під час останньої офіційної розмови? Які спільні дії при тому, чи є там історія про зброю про війну, я думаю, що є, і там є якась така історія, щоб нам. Збільшили чи сроки якось здвинули, тому що нам потрібно зараз щось там більше. От за це яка спільна праця. Якщо загалом так сказати, співпраця України із Америкою, але головні питання по сонцю і по четвірки мечів це прискорення руху зброї. А інша, знову ж це щось, що створюється, нове. Може, у нас в Україні щось створюється, і ми починаємо разом саме запускати якісь тут більше як процеси, як не знаю, може вироблення зброї, навіть тут може бути якась передача, десь є, а його передають. Тому що тут по повішеному все-таки воно йде. Так що, може, це з якихось складів нам мають передати, які десь поруч. Вони недалеко, тут все-таки недалеко Що буде збільшена тривалість відключень світла в Україні у вересні? Ну, все-таки по десятки пентаклів. Я думаю, що ми до якихось старих схем, так як було повернемось, моя відповідь так. Єдине, але що це все-таки знову ж якісь вибіркові. У когось це буде, а в, є, в якихось частинах Е, Так що відключення повертаються. Ну, ми це говорили раніше, якщо ви згадуєте, але в будь-якому випадку будуть. Єдине, що там якось вибіркове, от є якісь Міста, області, які більше потрібно, і от там буде якось більше відключення. Що отримає Україна обіцяне озброєння від Данії на понад 100 мільйонів євро протягом місяця? У ну, чи отримуємо ми, ми точно отримуємо. Це те, що погоджено, і те, що вирішене. Єдине, що я напевно, що це за місяць. Чому? Тому що якось його треба доставити, а це все-таки щось, що дуже багато, і воно якось буде ділитися на шматки, якщо так можна сказати. І от може не за місяць. Але отримати ця угода вже погоджена. Це те, що вже є. вже знаєте Галочка стоїть, ну єдиний це час. Але ми це отримаємо. Чому Путін публічно ніяк не висловлюється про операцію на Курщині. Цікава історія. Да? Перш за все, він до сих пір не вирішив, як е, умовно він на якому боці. От як би це не звучало, тому що немає якогось прийнятого рішення, і він не знає, як це подати, під яким соусом. При тому занадто швидко все відбувається в Курську, І не можна дати якихось обіцянок. Ситуація міняється, нам говорять, тут дають ще такі колись Фортуни і місяць. Я думаю, що розпорядження якісь вони дають. Може не дуже про це говорити, не дуже це висвічувати, знаєте, так якось змазувати історію з Курськом. І, і при тому тут ще страшний суд, він готує якусь помсту. Це все таки помста. Чи що я хоче? Ну, Все-таки чекає. Він я тут, не так як помста. Він е, готує да, що якось зможуть з цим справитись. Е, е, зможуть якимось чином відкатити. Там зараз збираються люди, десь е, техніка і є наказ, щоб якось почати відкачувати цю історію і вже тоді якось говорити. Все-таки Путін у нас, знаєте, такий герой. В його очах. І оцей герой, він чекає, що вони відіб'ються. Так, да, чекає якогось результату, чекає якогось просування. Схочеться да? йому бути таким вища на коні? Ну, але життя ви самі знаєте. Сьогодні на коні, завтра під конем, ну, встав то молодець, а не встав, то так і буде. Чи справді військові приховували деталі запланованої операції на Курщині від Андрія Єрмака? Нам тут зразу дають ілюзію, все не так, як здається, так що ми відповідь ні. Я навіть дивлячись на це, я думаю, що він був одним із тих, хто якимось чином впливав на ситуацію, вирішував, коли, як і так далі. Ще буде прискорена передача Західної зброї Україні з боку партнерів, зважаючи на успіхи на Курщині. Я не можу сказати, що буде прискорена. Чому? Тому що нам все-таки показують, що є якийсь план, він погоджений і по цьому плану йдуть. І з хорошого, що я можу сказати, зараз ми точно отримуємо якусь більшу кількість. О, оце є точно. Ми отримуємо більшу кількість, але тут це неправда, що вона прискорена. Це не, не так, це просто може якийсь період, коли нам дають більше допомоги е, наші союзники розчухалися в кінці кінців там готові передати. І це така, знаєте, точка е, на мапі часу, коли все відбувається одночасно. Оце більше про це, а не про те, що його якось прискорено дають. Чи вдасться ЗСУ зайняти всю територію Курської області? Ну, на сьогодні точно якось стало це переглядатися і. Намір зараз з'явився зайняти всю Курську область. Але я, наскільки розумію, там нам дають сім Пентаклів. Сім Пентаклів говорить, що не думайте, що рух буде такий, як сьогодні. Да? Там будуть якісь зупинки, і я не впевнена, що ми тут. Все-таки я маю сказати, що ми по всім даним її займемо, але може з якимись зупинками, да, з якимись змінами ситуації. Е, тому що ну, занадто ми швидко йдемо, занадто якось розвертаємось, ворог не співає. Тут так і говорять, що якось ворог не знає, як реагувати, не має стільки ресурсу, але підзупиняти нас тут будуть на цьому шляху. Чи змінять США у вересні своє ставлення до можливості ударів американською зброєю в глиб РФ? Я нічого нового не скажу. Я скажу, що це рішення є. А те, що вони ні сном, не ні духом, ну це така стратегія цієї війни. Це рішення вже є. Чому будівництво газопроводу з РФ до Китаю зупинили до кращих часів? Тут взагалі дуже цікаво. ну З однієї сторони, знаєте, це бізнес-проект, який в принципі приносить багато грошей всім, а з іншої сторони, що є угода, на яку може Китай отримає якісь преференції. знаєте, Якась угода перекриває іншу угоду і, і заробляють ще більше, ніж могли б. На жаль, це тимчасово. Це от просто якби домовленість на певний, на певний час. Але це тимчасова припинка. Це не про те, що воно взагалі на цьому поставити хрест. Це така якась бізнес-домовленість. Я навіть догадуюсь по сонцю, можливо, навіть і ША там спрацювала, тому що це мають бути якісь країни-лідери, хто дав більше грошей. Чи вдасться запровадити антидроновий захист на всіх великих енергетичних об'єктах в Україні до кінця року? Ну, тут більше так чи ні. тут, знаєте, на вісімку, умовно, майже на десятку, так ви такий алгоритм Знаєте, я наскільки розумію, є якась нова ідея. Яка, в принципі, це може реалізувати, а головна історія, що реалізувати дуже швидко. Далі на це виділені якісь кошти. Проєкт дуже ризикований, тому що із того, що я бачу, цього не робив ніхто. Але просто якась підтримка шалена, будуть якихось спеціалістів виділити. Ну, Умовно, в нас є все. Якщо це не до кінця року, ну хай місяць-два ще плюс. Але це реалізується, бо зараз от максимальна потужність. Скажу більше, що це якась іміджова історія, Україні дуже вигодно це зробити, показати якісь свої можливості. Чи справді на Курщину масово відправляють строковиків з усієї Росії? Строковиків то відправляють, але я не можу сказати, що саме на Курщину, тому що якось почали відправляти строковиків, там воно не лагодиться. Все-таки рішення поміняли і по більше туди направляють бойовиків чи більш активних ті, хто воював. Строковики не працюють, нам показують, хоча рух таки був. Строковики не працюють. Там потрібно саме якісь бойові активи, ті, хто вміють відбиватися. Строковики якось не дуже в курсі, як це робити. Чому світова спільнота раптово заговорила про можливості вступу України до НАТО за тимчасової окупації деяких територій? Це чи таємна угода. Яка дає стабільність світу, а всі, в принципі, всім важливо стабільність і Западному світу також. І, і зараз це переглянули, і не всі згодні, до речі, не всі згодні, але ми про це будемо чути більше і більше. Чи завтра ми туди вступимо, все-таки не думаю, що завтра, бо воно якесь протягнути в часі, це, як знаєте, як один із можливих варіантів. Воно ще зараз тільки на двієчки, тільки на обговоренні. Є такий проєкт, а пройде не пройде. А з того, що я сказала, що не всі згодні, так що дайте трохи часу. Чи отримає Україна від Німеччини обіцяні системи АРСТ протягом місяця? Затримками, але ми отримуємо. Є, є хтось, хто його не дає, да, щось там тримаються, але якісь гроші там пішли. Ну, тут такі економічні на історія, гроші вони отримують і все воно піде. Моя відповідь так, хоча затримками. Чому Молдова вирішила суттєво збільшити потужності трансбалканського газопроводу з вересня? Та чи пов'язано це з наслідками війни в Україні? Ну, чи пов'язано це, в принципі, пов'язано Це основний мотив і основна історія це, це 100%. А чому це знову ж? Щоб мати більшу потужність, може виступати якимось такимось гарантом. От я не знаю. Вони заробляють на цьому гроші, от, е збільшуючи ці потужності. Чому Німеччина вирішила скоротити обсяги військової допомоги Україні? Та я тут не дуже впевнена, що тут хочуть скоротити. Тут більше всього, тому що я бачу, що знаєте, була, може, якась заява подивитись на реакцію саме, а яка буде, буде реакція, і по всім даним воно не спрацювало і далі співпраця? Ні, тут реакція може і тут ще й. Політика є, щоб вони мали щось подібне сказати, щоб щось там отримати. Ну, це по всім даним, що це реакція і політика. Я не впевнена, що вони її скоротять. Тому що далі нам дають таку хорошу історію, що може про це мало будуть говорити, але воно буде гарно працювати. Ну, Для України це не суть. так? Давайте хай всі мовчать, і давайте більше зброї. Так що якось так. Чи буде ефективним Міністерство єдності, про створення якого повідомив президент Зеленський? Ну його точно створять це рішення прийняти. Сказати, що воно буде супер ефективне, я все таки не можу, бо якась незлагоджена система, і ця незлагоджена система вона буде налагоджуватись дуже довго, от як би там не хотілося. Після. Якогось проведення всередині якоїсь реорганізації, якось поєднають відділи і так далі, так воно буде ефективно. Але я наскільки розумію, його створили, щоб воно працювало швидше, а от працювати швидше воно зразу не буде. Так що, на на ваш конкретну, моя відповідь ні, це тільки з часом воно якось. Почне роботу на початку. Там хто вліз, то подрова.